Протягом усього періоду української незалежності Росія не полишала спроб втримати економічний та політичний контроль над Україною. У хід йшли всі засоби, у тому числі торгові війни. За останнє десятиліття Росія вела такі війни чи не з усіма своїми західними сусідами. Найчастіше такі війни Росія вела проти України. При цьому Україна жодного разу не була ініціатором торгових та митних воєн із своїм північним сусідом. Хронологія подій. Січень 2006 року. Заборона імпорту з України в Росію продукції тваринництва. Жовтень 2010-го. Заборона на ввезення м'яса, молока та курятини. Червень 2011-го. Підвищено мито на цукор, картоплю, капусту. Зупинено імпорт солодощів та молока. Лютий 2012-го. Заборона українських сирів. Вересень 2012-го. Заборона українського молока. Червень 2013-го. Заборона на ввезення кондитерських виробів окремих компаній. Серпень 2013 року. Митні обмеження більшості українських товарів. Нині дійшло до ідіотичних ситуацій. В усій Європі міждержавні кордони практично зникли, а Росія розпочала натягати колючий дріт на кордоні з Україною. Уявляєте, колючий дріт у 21 столітті. Постійно чуємо претензії до українських залізничних вагонів. Фактично щороку Україна стикається з погрозами Росії збільшити ціну на газ чи припинити його постачання і транспортування в Європу через територію України. Двічі у 2005-2006 та 2008-2009 роках це призводило до повномасштабної кризи у взаєминах двох держав. Тоді на певний час припинялися поставки газу до Європи. Разом з тим російські компанії вільно почуваються в Україні. Наприклад, «Лукойл» – одна з найбільших нафтових бізнес-імперій Росії. Її річний обіг становить 30 мільярдів американських доларів. Згідно опублікованої «Лукойлом» консолідованої фінансової звітності за другий квартал 2013 року, чистий прибуток у цьому ж кварталі склав 2 мільярди 104 мільйони доларів. А скільки ще може бути приховано? По усій Україні «Лукойл» має 249 АЗС, представлених в 20 регіонах України. З 2004 року в Україні працює компанія ТНК, підрозділ російської компанії, що входить в десятку найбільших приватних нафтових компаній у світі за обсягами видобутку нафти. Український бізнес ТНК за підсумками 9 місяців 2011 року отримав 17 мільйонів доларів чистого прибутку. До речі, офіційний сайт цієї нібито української компанії не має україномовної версії. Відомий в Україні російський нафтогазовий бренд «Газпром». Ця російська нафтова компанія «Монстр» не гребує заробляти на українцях. З 2012 року російський «Газпром» створює мережу АЗС в Україні. Для цього вони скористалися зупинкою українських нафтопереробних заводів. Демпінгуючи ціни та завозячи паливо з Білорусі, «Газпром» намагається завоювати український ринок, як це було вже в Сербії та Таджикистані. Спочатку пропонувалися низькі ціни на бензин. Покупці переходили до них, конкуренти усувалися, а після цього ціна на бензин різко зростала. Схоже, що подібна схема наразі діє і в Україні. При цьому надходження до бюджету падають, робочі місця скорочуються. Про соціальні видатки та розвиток інфраструктури при монопольному становищі на ринку говорити не доводиться. Панування на українському ринку російських компаній не віщує мешканцям країни нічого доброго. Це захмарні прибутки для власників компаній, а вони, нагадаємо, не мають українського паспорта та особливого пієтету до нашої держави.
І гроші, сплачені кожним українським водієм за 10-20 літрів бензину, йдуть у кишеню російського олігарха. А чи буде він, перебуваючи в Москві чи на екзотичних островах, турбуватися, аби у далекій і незрозумілій для нього Україні були якісні дороги, працювали дитсадки, школи, лікарні, курсував транспорт, а пенсіонери вчасно отримали достойну пенсію? Гадаймо, питання риторичні, а відповідь однозначна. Подякою за принесені українцями гроші в російський бюджет є розстріл українських рибалок в Азовському морі, погрози впровадження візового режиму, злива бруду на Україну, її незалежність, її прагнення до Євросоюзу на усіх російських телеканалах та періодиці. Чи є вихід з цієї ситуації? Що робити? Навряд чи кожен з нас окремо і дуже швидко зможе щось змінити. Виштовхнути з українського ринку російський бізнес, що наживається на українцях, непросто. Але є така народна мудрість: коли всім народом одночасно дмухнути, буревію бути. Подивіться, скільки у соціальних мережах є закликів та груп на кшталт «Не купуй російське». Це масове явище. Може, варто приєднатися та й собі потрохи дмухати, аби змести економічних окупантів з української землі. Може, варто купувати наше, європейське, українське. Купуєш в російської компанії, фінансуєш Путіна, російський імперіалізм, авторитаризм, на боротьбу проти чого поклали голови наші далекі та близькі предки. Купуєш в українців, підтримуєш незалежну Україну з її далеко недосконалою та все ж демократією. Купуєш в українців, опосередковано підтримуєш українську освіту та культуру. Купуєш в українців, робиш українську націю повнокровною, сильною та заможною. Не годуй агресора, ігноруй російські товари, купуй своє, європейське.